Вітаю на уроці математики. На попередніх уроках ми навчилися множити числа. Сьогодні ми будемо досліджувати взаємозв'язок множення та ділення. Поглянемо на перше завдання. Якою дією можна замінити дію множення? Пригадаємо, що ми дію множення замінювали дією додавання. Помножити на три означає додати це число три рази. А дію ділення ми можемо замінити дією віднімання. Давайте обчислимо наші вирази. чотирнадцять помножити на три. Отже, ми замінюємо дією додавання. Це по чотирнадцять взяти три рази. Додаємо чотирнадцять плюс чотирнадцять дорівнює двадцять вісім плюс іще чотирнадцять – сорок два. чотирнадцять помножити на три дорівнює сорок два. Давайте пригадаємо, як називаються компоненти дії множення та результат. Це перший множник, другий множник та значення добутку. Тепер виконаємо наступний вираз. Дія ділення. тридцять два поділити на вісім. Отже, нам потрібно від тридцяти двох відняти вісім стільки разів, щоб ми одержали нуль. Отже, віднімаємо тридцять два мінус вісім дорівнює двадцять чотири. Віднімаємо іще вісім. шістнадцять. Віднімаємо іще вісім. вісім. Віднімаємо іще вісім, ми одержимо нуль. Рахуємо, скільки разів ми відняли вісім. чотири рази. Отже, тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. Пригадаємо, як називаються компоненти дії ділення та результат. Це ділене, дільник та значення частки. Виконаємо наступний вираз. вісім помножити на п'ять. По вісім взяти п'ять разів. Додаємо. вісім плюс вісім дорівнює шістнадцять плюс іще вісім. двадцять чотири плюс вісім. тридцять два і плюс іще вісім – сорок. Отже, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. шістнадцять поділити на два. Від шістнадцяти віднімаємо два скільки разів, щоб одержати нуль. шістнадцять мінус два – чотирнадцять.
мінус іще два, дванадцять, мінус два, десять, мінус два, вісім, мінус іще два, шість, мінус іще два, чотири, мінус два, мінус іще одну двійку дорівнює нуль. Порахуємо, скільки двійок ми віднімали. вісім. Отже, шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. двадцять три помножити на чотири. По двадцять три взяти чотири рази. Додаємо двадцять три плюс двадцять три – сорок шість плюс іще двадцять три – шістдесят дев'ять плюс іще двадцять три – дев'яносто два. Отже, двадцять три помножити на чотири дорівнює дев'яносто два. Наступне завдання. Поглянемо на вирази, що спільне в діях додавання та множення, віднімання та ділення. Отже, поглянемо А плюс Б дорівнює С. Дія додавання. Ми знаємо, що якщо ми від суми віднімемо другий доданок, то ми одержимо перший. Якщо ми від суми віднімемо перший доданок, то одержимо другий. С мінус Б дорівнює А, С мінус А дорівнює Б. Поглянемо на дію множення. А помножити на Б дорівнює С. Якщо ми добуток поділимо на один із множників, то ми одержимо інший множник. Схоже до дії додавання. Якщо ми віднімемо один із доданків, то ми одержимо інший доданок. Так само в нас у дії множення. Якщо ми поділимо на один із множників, то ми одержимо інший множник. Розглянемо на прикладі дванадцять помножити на два. По дванадцять взяли два рази, одержали двадцять чотири. Перший множник дванадцять, другий множник два, значення добутку двадцять чотири. Якщо ми добуток поділимо на один із множників, то ми одержимо інший множник. Отже, двадцять чотири поділити на два дорівнює дванадцять, а двадцять чотири поділити на дванадцять дорівнює два. Отже, запам'ятайте такий взаємозв'язок. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно значення добутку поділити на відомий множник.
Давайте знайдемо значення добутків та спробуємо скласти рівності на ділення. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. Отже, давайте складемо рівності на ділення. двадцять вісім ділимо на один із множників. Поділимо на сім. В результаті ми маємо одержати інший множник чотири. Перевіримо. двадцять вісім мінус сім – двадцять один, мінус іще сім – чотирнадцять, мінус сім – сім і мінус іще сім – нуль. Отже, рахуємо, скільки разів ми відняли. чотири. Отже, двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. І, відповідно, двадцять вісім поділити на чотири ми одержимо сім. Наступний вираз тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто. Перевіримо. дев'яносто поділимо на перший множник. дев'яносто ділимо на тридцять. Отже, від дев'яноста віднімаємо тридцять, поки не одержимо нуль. дев'яносто мінус тридцять – шістдесят, мінус іще тридцять – тридцять і мінус іще тридцять – нуль. Отже, ми відняли три рази. дев'яносто поділити на тридцять дорівнює три. І, відповідно, дев'яносто поділити на три ми одержимо тридцять. Наступний вираз. Знайдемо значення добутку. вісім помножити на п'ять. По вісім беремо п'ять разів. вісім плюс вісім – шістнадцять, плюс іще вісім – двадцять чотири плюс вісім – тридцять два плюс вісім – сорок. Отже, ми знайшли значення добутку сорок. Тепер складемо вирази на ділення. Отже, сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Наступний вираз п'ятнадцять помножимо на три. По п'ятнадцять беремо три рази. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять, плюс іще п'ятнадцять – сорок п'ять. Складаємо рівності на ділення. сорок п'ять поділити на три дорівнює п'ятнадцять, і відповідно сорок п'ять поділити на п'ятнадцять дорівнює три. Наступна рівність дванадцять помножити на чотири. По дванадцять беремо чотири рази. двадцять чотири плюс іще дванадцять – тридцять шість, плюс дванадцять – сорок вісім. Складаємо рівності на ділення. сорок вісім поділимо на чотири дорівнює дванадцять, а сорок вісім поділити на дванадцять дорівнює чотири.
тридцять п'ять помножити на один. Отже, при множенні на одиницю ми одержимо те ж саме число. тридцять п'ять помножити на один дорівнює тридцять п'ять. І відповідно рівності на ділення тридцять п'ять поділити на один при діленні на одиницю ми також одержимо те ж саме число, яке ми ділимо – тридцять п'ять. А от при діленні однакових чисел ми одержимо число один. дев'ять помножимо на сім. По дев'ять візьмемо сім разів, обчислюємо. дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, плюс іще дев'ять – двадцять сім плюс дев'ять – тридцять шість плюс дев'ять – сорок п'ять плюс іще дев'ять – п'ятдесят чотири і плюс дев'ять – шістдесят три. Складемо рівності на ділення. шістдесят три поділимо на сім дорівнює дев'ять, а шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім. І наступний вираз один помножити на дванадцять. Це те ж саме, що дванадцять помножити на один. А при множенні на один ми одержуємо те саме число дванадцять. Рівності на ділення складемо. дванадцять поділимо на дванадцять. Якщо ми ділимо однакові числа, то ми одержимо одиницю. дванадцять поділити на один дорівнює дванадцять. Наступне завдання – розв'яжемо задачу. На майданчику зі скакалкою гралося п'ять дітей. Із м'ячем на шість дітей більше. А у класики гралося на чотири дитини менше, ніж гралося із м'ячем. Скільки дітей гралося в класики? Запишемо короткий запис. Отже, зі скакалкою гралися п'ять дітей. Із м'ячем невідомо скільки, але відомо, що на шість дітей більше. А у класики гралося невідомо скільки, на чотири дитини менше, ніж з м'ячем. Показуємо це стрілочкою. Задача на дві дії. Давайте знайдемо, скільки дітей гралися із м'ячем. Це на шість дітей більше, ніж зі скакалкою. Отже, ми будемо виконувати дію додавання. До п'яти додаємо шість, дорівнює одинадцять дітей гралися із м'ячем. А тепер дізнаємося, скільки дітей гралися у класики. Це на чотири дитини менше, ніж з м'ячем. Якщо з м'ячем одинадцять, знаходимо на чотири менше. Це одинадцять мінус чотири. Дорівнює семеро дітей гралися у класики. Наша відповідь – у класики гралися семеро дітей.
Наступне завдання. Знайдемо значення виразів. Отже, бачимо, що у нас іменовані вирази. Давайте пригадаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів, один метр – це сто сантиметрів. Тепер розв'яжемо вирази. тридцять п'ять сантиметрів плюс сорок п'ять сантиметрів. Бачимо, що в нас величини однакові, сантиметри, отже ми нічого переводити не будемо, ми лише додамо числа тридцять п'ять плюс сорок п'ять дорівнює вісімдесят сантиметрів. двадцять дев'ять метрів плюс п'ятдесят один метр плюс десять метрів. Бачимо, що в нас знову однакові величини, метри. Отже, ми будемо додавати лише числа. Величина у нас не зміниться. двадцять дев'ять плюс п'ятдесят один дорівнює вісімдесят плюс іще десять – дев'яносто метрів. вісімдесят один дециметр мінус сорок чотири дециметри. Знову величина однакова, отже ми працюємо лише із числами. вісімдесят один мінус сорок чотири. Віднімаємо. Усно розкладаємо вісімдесят один на зручні доданки. сімдесят плюс одинадцять. сімдесят мінус сорок – тридцять, одинадцять мінус чотири – сім. Разом тридцять сім. сімдесят чотири сантиметри мінус п'ятдесят шість сантиметрів. Знову у нас величини однакові, працюємо лише з числами. сімдесят чотири мінус п'ятдесят шість. Розкладаємо сімдесят чотири на зручні доданки усно. шістдесят мінус п'ятдесят – десять, чотирнадцять мінус шість – вісім. Разом вісімнадцять сантиметрів. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.